Так, <clears throat> всім доброго часу доби. Сьогодні проведу розпаковочку апарата. Апарат, в принципі, не нова модель Xiaomi Redmi чотири X Gold. Замовив на AliExpress. Йшла вона десь порядка двадцяти днів. Що, в принципі, не дуже довго. При замовленні використовував також кешбек-сервіс Payback.U A. Це український кешбек-сервіс. Чим мені він подобається, так це тим, що, що там все просто. Можна спокійно вивести гроші на карту Приватбанка і не заморачуватися. Сума виводу від десяти гривень. Ну і плюс, що можна все це діло робити на smartphone. Так, така пленка в комплекті. Такий <laughs> ніщебродський, ніщебродський, затягнутий, розтягнутий силіконовий бампер, який поки приїжджає, то всі поки приїдуть, вони втрачають форму. Але, в принципі, на халяву і уксус сладкий. Так, такий набор нано сім адаптерів. Коробка. Коробка розпечатана, звісно. Нема на світі правди. Так. Включимо, глянемо. Отже, такий от адаптер на два ампери. Білий кабель, скрепка. Xiaomi Redmi чотири X, версія два шістнадцять. Ззаду золото, хоча воно мені якесь ніби червонувате, ніби як медь.
Значок камера, спалах, сканер відбитків пальців. З лівого боку сім лоток. Зверху роз'єм для наушників три і п'ять джек, інфракрасний порт, мікрофон. З боку іншого клавіші регулювання гучності і клавіша живлення. Знизу динамік, роз'єм мікро ю ес бі, друга, очевидно, імітація динаміка. Версія Т Д L T E. Так я зекономив. Що L T E в Україні нема, буде ще не скоро. Не бачу просто сенсу зараз брати. Встановлюю регіон. От мені цікаво, якщо вибрати Емірати, чи буде працювати контакт без V P N. Мабуть, не буде. <clears throat> Така різка різниця між цими панелями і між самою кришкою. Вони мені точно Gold вислали чи Rose Gold? Клавіатура Google. Пропустити. Погоджуюсь. Пропустити. Немає. Пропустити. Доступ. Щоденні шпалери. Хай це буде. За замовчуванням. M I U I взагалі, скажімо, трошки так довгенько запускається. Завантаження програми, це все.
Вже біла передня панель, камера, розмовний динамік, це датчики. Восьмиядерний процесор на борту цього апарата, це Snapdragon чотириста тридцять п'ять <clears throat> з тактовою частотою один і чотири гігагерца. Камери тринадцять і п'ять мегапікселів, шістнадцять мегабайт встроєної пам'яті, два гігабайти оперативної. Батарея на чотири тисячі міліампер годин, M I U I вісім і два <clears throat> на борту. Встановлені всі Google сервіси, є радіо, є компас. Ще я не бачу чомусь. А, ні, є пульт, можна керувати підключеною технікою, це телевізори і так далі і тому подібне. Встроєна панель безпеки, тут можна очистити трафік, чорний список, керувати налаштуваннями продуктивності. Така от цікавенька камера тринадцять мегапікселів. Ну, так от, освітлення погане, то вона не, не особо впечатляє. Ну, фронталка тридцять років, так. Помолодшав чуток. двадцять дев'ять. Фронталка на п'ять мегапікселів, її вистачає, в принципі, <clears throat> з головою. Отже, дивимось звук <clears throat> і вібрації. Вібрація на цьому телефоні, в принципі, не ахті. Вона така або була. Звук хороший, чистий. <clears throat> Налаштування аудіо. Так.
Що цікаво, от, тут є налаштування в аудіо, налаштування наушників. Якщо включити оце покращення звуку Mi Sound, то реально набагато краще починає грати. <clears throat> Причому неважливо, які наушники там, аби воно було включено. По телефону. Як бачите, українська мова переведена. Все тут є. Оновлення системи так світиться внизу тут. дев'ять нуль сім гігабайт доступно з шістнадцяти. Параметри, екранчик боя, основна камера ес п'ять ка триста вісімнадцять чи три і вісім, додаткова камера OmniVision п'ятдесят шість сімдесят п'ять, Bluetooth Qualcomm, Wi Qualcomm. Сканер не буде я тут перевіряти, хоча мало ли. Ведемо якийсь. В принципі, на апаратах Xiaomi сканер працює доволі шустро. дев'ять з десяти він розпізнає. Не розпізнав. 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 Не розпізнав. <clears throat> Ну, такий от такий от телефончик.
В такому от бампері. Так, вже щось сфоткав, не сфоткав. Ну, бампер, ну, кажуть, аби був. У мене є інші бампера. Так. Ну. Ну, ніби нормально. Ніби просто в цьому бампері треба прорізати трошки дирочку деколи, бо він при зйомці затіняє. Тут така тінь стає. Ну тут ніби нормально він сфотографував. Чи <clears throat> така от такий от апарат. Бампер, плівка, запасна скрепка, тому що я не знаю, як ці адаптери, для чого їх використовувати. Бери до собі, забирай. двохамперна зарядка, ю ес бі кабель. Інструкції, ще одна скрепка. <clears throat> Redmi чотири ікс. Ну, екран хороший. Екран хороший, апарат шустрий, рекомендую. Ну, всім дякую. Купляйте Redmi чотири ікс, замовляйте телефони через український сервіс Payback, і буде вам щастя.